Теорема два. Якщо А більше за Б і С будь-яке число, то А додати С більше за Б додати С. Доведення. Ми знаємо, що А більше за Б, а тому А відняти Б більше нуля. Додаймо і віднімімо від лівої частини нерівності довільне число С. Тоді отримаємо, що А відняти Б додати С відняти С більше за нуль. Згрупуємо доданки і матимемо, що А додати С відняти Б додати С більше нуля. Тобто отримаємо, що А додати С більше за Б додати С. Аналогічно можна довести таку властивість. Якщо А менше за Б і С будь-яке число, то А додати С менше за